Говоримо і про Запоріжжя. Цієї ночі росіяни також атакували його ворожими безпілотниками. Про наслідки знає більше наша колега Карина Галунова. Карина, вітаємо і дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, колеги. Сьогодні близько другої години ночі росіяни атакували місто шахедами. Зокрема, за повідомленням Запорізької обласної військової адміністрації, росіяни запустили по обласному центру близько вісімнадцяти шахедів. Наразі ми знаємо про чотири влучання в різних районах міста. Зокрема, руйнувань зазнав навчальний заклад, руйнувань зазнав приватний сектор, приватні будинки, багатоповерхівки, також автомийка зазнала руйнувань і гаражі. Внаслідок уточненої інформації ми дізналися, що вночі поранень дістав п'ятдесятисемирічний житель міста. Йому надали усю необхідну допомогу медичну і від госпіталізації він відмовився. Ми продовжуємо працювати на місці влучання. Господар будинку, поблизу якого влучив ворожий шахед, спілкуватися із нами відмовився, посилаючись на сильний стрес. Втім, ми, нам вдалося розпитати його сусідів про нічну атаку, про руйнування, про те, що вони пережили. Давайте послухаємо пряму мову.
Тревога, я ухожу отсюда. Вообще я тут сплю, да.
Угу.
А як тривога, сразу я ухожу. І собака вже зна. Він сразу тоже мені дає знать, уходи.
Угу.
А я сиділа вот. Отут я сиділа, представте собі, отак сіла і сидю ж. І сидю, у мобілку ж дивлюся.
Угу.
І, это, і собачка біля мене. Отут собака лежала. І тут я, ой, а я вже думаю, боже, де щас бахне. Коли як полетіли стекла, вот эта штукатурка, все, ну все, я поняла, що ми влетіли.
Угу.
Ми попали.
А що ми чули? Деренчав, а потім упав. Оце ми все, що чули. І все посипалось у хаті. Вікна повибивало, двері нарушило, стеля полетіла. То зрозуміли, тому що ми чули, як воно летіло. А нікуди не вибігали, ми єлі вилізли потім.
А, а ти чула, як я кричала, Вера, а я, от, я ж, я ж злякалася, я кричала, Вера, Вера, Вера бігає, ну все, стекло, потолки, все це посипалося, я не пам'ятаю, я думала, що, що це, і сон який-то, що це во сні.
Чула, да.
Не дай Бог, цей страх я...
Що дуже страшно було.
О котрій воно було?
Десь, ну, около півтретьої, десь, десь отак. Я не запам'ятала, ну десь отак, півтретього, що е, спочатку я проснулася від того, що їх збивають. Потім я, ну я лежу в коридорі, я сплю. Потім чую, дзищить, летить. І та-та-та, і бубух. Ну, взрыв, все. Оце все, що я знаю. Ну, я виглянула, машина горіла. Ну так, будинок я не замітила, машина горіла. Дві машини горіли.
У мене тільки балкон воно трошки розбило, а так, слава Богу, нічого.
На жаль, ми втратили зв'язок з нашою колегою, але, я думаю, основні, власне, ми почули оновлення, які є. Підказую, що відновили ми зв'язок. Карина Галунова з нами. Карина, чи маєте ще що додати?
Так, ще хотіла б додати, що внаслідок нічної атаки росіян було знеструмлено чотириста абонентів Запоріжжяобленерго. Втім, за інформацією голови Запорізької обласної державної адміністрації Івана Федорова, на станом на шосту ранку їх вже відновили, тобто досить оперативно. Зараз надаються людям, в яких пошкоджені домівки, вікна, балкони, уся необхідна О С Б плити, плівка, комунальні служби надають їм допомогу у встановленні, також працюють рятувальні служби на розборі завалів, там, де сильні руйнування. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією і більше новин зможемо надати згодом.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Карина Голунова, кореспондентка з Запоріжжя, до нас долучалась. Говорили ми про ситуацію і наслідки обстрілів по Запоріжжю.